Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі відомий чайний сервіз Баранівського фарфорового заводу під назвою «Рубін». Насичений колір та багата позолота даного сервізу роблять його неповторним. Комплектація сервізу включає в себе 12 чайних пар, цукорницю, заварник та масляницю. Але, на жаль, до мене він потрапив вже не в повній комплектації, але в дуже гарному стані збереження. Також цей сервіз трапляється і в інших варіаціях, де блюдце під чашку не повністю червоне, а біле з червоною каймою та золотим узором. Клеймо, яке нанесене на цьому сервізі, використовувався Баранівським порцеляновим заводом у період з 1970 по 1991 роки. Дякуємо, що завітали на наш канал. Будемо раді вашим коментарям, вподобайкам, а також підпискам.